Добрий вечір, місто Суми, сумчани. Я маю надію, що з вами все добре, ви живі, здорові, неушкоджені. Дивимося з вами на безпеку на 28, 29, 30, 31. З 28 по 31 січня включно. Чи є загроза ракет або шахедів, чи є загроза мирним людям. Бо зі світлом біда. Так, місто Суми на 4 доби. На ці. Місто Суми. Людям чомусь падають сльози. І це пов'язано це з обстрілами, да, це з прильотом. Знов загроза шахед нападу на якийсь інфраструктурний об'єкт. Люди в сльозах. Дивіться, це буде на місто летіти, це буде цей об'єкт або громадський, або інфраструктурний. Він знаходиться в місті Суми. І під загрозою ті, хто там працюють, працюють в формі, в уніформі або в спецодягу. Але є такий нюанс, чи об'єкт може бути громадський, тому дуже обережно і уважно. Зараз подивимося район, Сумський район. Що загрожує з 28 по 31 в Сумському районі людям. В районі погано, в районі гірше, ніж в самому місті. Теж загроза шахедна йде. Люди налякані, є прильот. Є прильот, буде працювати ППО. Але в районі, в Сумському районі є загроза фізичних ушкоджень людям. В місті цього не показувало, в районі є, але ж будьте дуже-дуже обачні, бо це людський фактор. Під відео я залишу Посилання на захисну молитву, на молитву затримання. Будь ласка, доєднуйтесь до цього. Треба читати і допомагати, і захищати свою країну. Бережіть себе, своїх близьких. Ми побачимо з вами 31 або 1 лютого. Подивимося, що нас чекає далі.